Всім привіт, ребята! Як бачите, я вже намалювала хной собі різні малюночки. Сьогодні така обновочка, у мене є знак квадробіки, на руці лапка. Типа така от лапка. Тут ще лапка. І тут ще три лапки. Вот так, да. Ну, короче, будем приступать до распаковки. Це опять відео по распаковке. Вибачте, що якби, ну, сейчас начала снимать распаковки, просто поки є время на распаковки. Бо у мене не було времени, і я не знімала распаковки. У нас сьогодні буде такий пакуночок. Аж камера трясеться, так я його трясу. Ну, там є щось не хрупке, но щось цей теревець. Бачу, тут відкривашку якусь. Давайте відкриємо. Хорошо. Ми сразу бачимо надпись Іриска Therian, браслетик і буси. Окей, давайте відкриємо. Да, тут, правда, браслетики і буси, но щось воно все перепуталось. Сейчас я його обратно покладу, бо щось воно тут цей. Я так поняла, воно тако лежало. Да. Я бачу, ви вже побачили, що там лежить. Да, тут надпись є така. Ну, я хочу начати спершу з браслетиків. Вот таких. Да, сразу все за ним потянулось. Вот я витягнула перший браслетик. Перший браслетик, есть така етикеточка. Написано Ірі. Тут Ірі Скатеріан. Іріска Therian. І така, типа, браслетик такий. Сейчас откроем. Ага, понятно, да? Я лежу бочком, щоб... Да, у мене є хвостик. Щоб було поудобніше. Все. Такий браслетик. Тут написано Therian. Будем так показать. Не фокусирує. Короче, я хочу фокусировать.
Глаз закрила. Ну, короче, тут написано Therian. Такий браслетик, він прозрачно-зелений, дуже красивий. Такий от браслетик. Давайте я надіну. Вот. Therian. Вот такий браслет. Ну, прикольно, прикольно. Давайте дальше. Мене погано видно, я тільки отаку зможу. Окей, давайте дальше. Я бачу тут. Ні, давайте цей. О! А от оцей хороший. Тут написано КВД. Тоже буде погано видно, но от КВД. Нормально. КВД. КВД. І тоже етикетка Іриска Therian. Сейчас ее отлепим. Все. Тоже КВД, він повністю зелененький. І з такими ще й цими золотими штучками, вставочками. Вот такий браслетик. Я заказала сьогодні, типа, мені сьогодні прийшло такий комплект. 6 браслетиків і 2 цих ожерелья. На одній руці буде з словами, на одній руці там іще з якимось. Therian, КВД. І ще якийсь теж браслетик прикольний. Откриваємо його сразу. Я не мелочусь. О, він прикольний. Короче, він типа такого коричневого прозрачного цвета, і написано Іриска Therian. Да, Іриска Therian. Мій канал Іриска Therian. Вот Іриска, ну, тут фігово видно. Не знаю, як вам показати. Іриска. Короче, вот тут Therian. Тут така буковка Therian. Вот. Типа вот. Такий вот браслетик с такими коричнево-прозрачными цими. Ну, прикольный браслетик. Я его тоже надену. Вот сюда, на руку. Вот. Теперь у меня таких три браслета. Продолжим дальше. Виймемо, например, цей маленький. Мені кажется, він дуже маленький. Да, він кажется мені дуже маленький. Вот, тут таких типа два сердечка, такі чотири темно-розові ці і всі прозрачні отакі. І такий світло-розовий кулончик. Знак цей. Це типа якого цвета, такого знак. Там на сайті було написано, що, ну, розовий означає кошка. То це браслетик кошки. Надінемо кошку.
Вот такий от браслетик кошка. Есть ще один. Тоже. Якщо що, це про дику кошку, це не про обичну. В обичній кошки було б коричневе щось. Там написано було. Мене плохо видно. От таке попалося. Він коричнево-зелений. Такі дві золоті вставочки. І таке такого типа. Я забула, як сказати, типа цей. Ну, він типа ночного такого неба, космос, ночне небо. От такий шарик. Цей шарик означає волк. Я просто підзабула, як там що, то якщо що, не судіть строго, те, що я кажу, там, наприклад, Б. Потому що я чуть підзабула. Це волка, це дикої кошки. Ну і типа таких два знака. Можна сказати, даже браслети дружби. Просто там волк, там кошка. Вот таких тепер два браслета, волка і кошка. Остався останній браслет. Це щось зв'язане з Україною. Вот такий браслет з Україною. Тут жовтий, тут голубий. І два таких, типа, як сказати. Сейчас. Не питайте, що це було. Та блін. Ой, бог ти, йох ти. Ну, якби правда, я в масці, подумайте. А тут Україна. Тут два прозрачних таких ромбіка і одна коричнева така бусинка. Вот. Ну, короче, вот. Ну, і це все. Я не знаю, що ще вам сказати. Браслет. Я его тоже надену сюда. Вот. Такі три, і там три браслета, ці якісь дуже сильно опустили. Зараз їх наверх піднімемо. Так буде получше. І вот такі браслети, а це на низ. Вот такі вот браслетики. Тут два таких волк і дика кошка, тут Україна, тут три слова: therian, Іріска therian і квд. Осталось двоє, не четверо, двоє вещей. Перше, що я знайшла, це оце. Давайте отліпимо опять етикетку. Я етикетки всегда отліплю.
Вот такі бусики. З одної сторони вони голубо-зелені, такі от можете подивитися. З другої сторони вони оранжево-роз... Ой, боже, оранжево-жовті, но якщо на камері, то якісь красно-жовті. Написано квадробіка, по боках отакі типа штучки. І написано квадробіка сейчас. Квадробіка. Тоже фігувато видно, но ви не прочитаєте. Квадробіка. Воно на заклёпке. Вот така типа заклёпка. Та блин. Та блин. Подождите. Я не можу открыть. О. Вот така пластикова заклепка. Я его сейчас надену специально для вас. И з ним тоже буду снимать видео. Да, блин. О. І перевертаємо бусики. Я піднімаю волоси. І типу таке ожерелье. Вот. Буси з таким названием квадробіка. Осталося ще одні буси зі знаком собаки чи волк. Волка. Тільки це сірого волка, а це чорного волка. Да, я просто можу теж не казати масті. Тоже открываем Ириска Therian. І вот такі вже бусики. Тут знак зелене небо. Якщо зелене небо, то це. Та блін. Білий волк. Я сказала сірий, я перепутала. Сірий волк це цей, щас помню, голубе небо чи сіре небо. Вроде сіре небо це цей. Сірий волк. Сіре небо, сірий волк. А тут, виходить, небо ночью це темний волк, бо ніч. А це зелений волк. Трави і з цього білий волк. Типа сніг. Ну вот, тут опять прозрачно-зеленая расцветка. Сейчас я тоже надену, попробую. Прямо мне на носик. Ну и все вроде, да. Вот такие вот, вот такие бусики. Вот так. І ще плюс ще одне ожерелье там із цепочки. Дальше шелковка. Вообще класс. Ну и вот такие двое бус и вот такие 3, 4, 6 браслетов. Пусто. Вам кажу, правда, пусто. Вот, все.
Ладно, ребят, це було 7-минутне відео, тому що тут, ну, немає прям огромних розпаковок, немає нових масок і все таке. Тут просто, ну, посилка, яка я заказала, тому що тут були в наборі двоє отаких цих і 6 браслетів. Я з радостю це прийму. Ладно, тоді, ребята, получается, всім пока. До скорых встреч. Ладно, ребят, уже 8 минут почти. Ладно, ребят, думаю, можно зі всіма попрощаться, сказать всім пока. Ну, не знаю. А, і ще раз вам покажу цей. Вот, небо, і ним і закончу. Ладно, ребят, всім пока, до скорых встреч, всім пока.